Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, проходить, скажімо так, через наше життя на тлі повідомлень з фронту, на тлі загибелі наших побратимів і посестер, котрі тримають рубежі. А ми з вами все ж таки завдяки стійкості Збройних сил України маємо сьогодні можливість обговорити дуже багато питань. Ну, перш за все, я думаю, що на момент цього відео ви вже переглянете стрім з Дмитром Чекалкіним, де ми обговорили дуже багато цікавого, особливо що стосується Ірану, Ізраїлю. Ну і взагалі, я вважаю, що хто пропустив, будь ласка, посилання на цей стрім буде під цим відео. А ми з вами продовжуємо. Отже, отже, хотів би я почати, звичайно, сьогодні з дуже таких якихось яскравих подій, але почну з головного. Допис такого чоловіка, як Майк Казаренко, дуже цікавий. Ось мені цікаво, всі ті, хто закликає донатити на Зе Се У. А чому ви не закликаєте карати за розкрадання державних і приватних коштів всіх, від президента Зеленського до начфіна якоїсь там бригади? Ви їх боїтеся чи, чи примусити їх не красти важче, ніж збирати донати? Друзі, дуже цікавий допис і, чесно кажучи, я підтримую в дуже багатьох моментах такі тези. Чому? Тому що дійсно ми збираємо на Зе Се У, там різного штибу журналісти вішають там ку ар-коди, от донатьте на Зе Се У за прямим посиланням і так далі. А коли пригадуєш, як розкрадаються кошти, як закупляються в десять, в двадцять разів дорожче одяг, як закупляються неякісні бронежилети, яйця по сімнадцять і крадеться на пальному і тому всьому, то, чесно кажучи, давайте ми, може, паралельно донатьте на Зе Се У і посадіть злодія, чи впіймай злодія, чи мародера. Тому що нам насаджували через приватні ютуб-канали, а також через медіа на кшталт Г плюс Г про те, що минула постмайданівська влада, всі такі бариги і так далі. Я дуже добре пригадую цей елемент дискредитації всіх, от абсолютно всіх через одного. А зараз ми маємо багато-багато, якась така, знаєте, ну, мовчазна згода. Давайте допомагати армії, бо не на часі різного штибу посадки. Тому, друзі, пропоную після слів «донатьте на Зе Се У» додати слово і посадіть, впіймайте бариг і мародерів. Десь так, було би дуже яскраво. Ну і в цьому контексті я не міг обійти увагою одну переписку з однією дуже відомою політикинею. Мар'яна Безугла. Якщо хтось, можливо, призабув, це людина, яка є, займає відповідальну посаду в Комітеті нацбезпеки, оборони, розвідки. І, чесно кажучи, дуже сильно піарилася, як вона їздила на фронт там і так далі. Вона така в нас учасник бойових дій, там заслужена, заслужена, заслужена. І от вам, будь ласка, допис, який я хотів би зачитати. Отже, Пише людина Мар'яні Безуглій, а можливо, така Тетяна Адамс, а можливо, ви займетеся чимось корисним, Мар'яна? Наприклад, аптечками, які видає Міністерство оборони, чи безпілотниками, яких досі нема, чи, може, виведеними поза штат військовими з оплатою нижче, ніж прожитковий мінімум. Поки ви така не заангажована ні разу, представник діючої влади, що несе повну відповідальність за країну, генеруєте якийсь мотлох нон-стоп. Ну, мається на увазі на своїх сторінках в соцмережах. І тут відповідь, класика жанра. Мар'яна Безугла відповідає: працюю щодня, але це особистий блог, а більшість роботи в умовах воєнного часу секретна. Отже, десь приблизно таким чином виглядає, що я роблю дуже багато, але це все секретно. На цьому тлі хочу привітати успіхи нашої сестрички Марії Берлінської. Отже, від сьогодні вже має запрацювати введена в дію постанова Кабміну щодо безмитних і будь-яких перешкодних завезень на територію України комплектуючих запчастин до виготовлення чи ремонту безпілотників. Ну, Свята, Свята Марія в нас вийшла, розумієте, поки уряд Шмигаля Зеленського довго думав, поки ми вирішували питання, як же ж привезти, як же ж зробити для того, щоб полегшити нашим військовим перемогу, поки волонтери пахали зранку до вечора, ну, корупціонери на митниці, звичайно, наживалися на цьому, ну, на кінець то дотиснули. І я, відверто кажучи, хочу подякувати Марії Берлінській, тому що вона присвятила немало часу саме цій проблематиці, завезенню безпілотників і усуненню перешкод від власної держави. Але я подивився на цю вину, що уряд на кінець то розродився, саме з точки зору, що відтепер, напевно, потрібно було би нашому славетному Державному бюро розслідувань розпочати кримінальне провадження, зареєструвати його, внести в єдиний реєстр досудових розслідувань в контексті, а кого ми і як ми маємо покарати за колосальну, ще раз наголошую, колосальні збитки, але не в контексті фінансів для держави, а в контексті тому, що призвело до загибелі багатьох людей відсутність тих безпілотників, відсутність і створення перешкод для виготовлення всього необхідного Збройним силам України. Чесно кажучи, це було би знаковим питанням, тому ще раз наголошую, Резніков у Британії мене не дуже сильно утіпляє, як Резніков в Лук'янівському СІЗО, як мінімум хоча би за те, що не звертався до уряду з вимогою внести зміни в чинне закон, в чинні свої постанови і розпорядження стосовно теми безпілотників. Ну, а я ніяк не можу обійти ту тезу, що на Сумщині витратили майже десять мільйонів е- гривень на сто сорок дві бетонні напівсфери. Знаєте, такі, як ставлять в дворах, щоб, ну, легковими автомобілями не паркувались на тротуарі. Тобто не на зуби дракона для Сумщини, в якої є неприкрита ділянка фронту, ну, скажімо так, як не прикрита, прикрита тілами солдатів. Тобто вони ставлять напівсфери для налагодження питання паркування в тих чи інших населених пунктах. Але тут же ж питання не тільки в назві цієї продукції, але й в ціні. Отже, ця ціна десь приблизно вони платили по сімдесят тисяч гривень за штуку. Це в двісті сорок шість разів дорожче, ніж ринкова вартість. Друзі, ми пам'ятаємо всі дуже багато речей і гнівних постів пана Зеленського про те, що досить там займатися бруківкою. Ну, я думаю, що в цій ситуації наші антикорупційні органи будуть розбиратися не тільки з тим, що купили, а тим, за скільки це купили і як просто тупо крадуться наші гроші. Далі, друзі, часто густо сьогодні я чую звинувачення до наших західних партнерів, що вони нам мало постачають там і так далі. Хочу наголосити, якщо не помиляюся, оборонний бюджет України близько чотирьох мільярдів в переводі на долари. Сполучені Штати нам поставили за останній період на шістдесят шість, а за цей рік, якщо не помиляюсь, на сорок чотири мільярди доларів. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони постачають. І от заява представників Сполучених Штатів полягає в тому, що ми поставили все, що Україна замовляла. Питання еф шістнадцять, звичайно, це дуже цікаве питання. Це є більш політична площина, і тут, можливо, дуже багато підводних каменів, але ми ж зараз говоримо трошки не про те. Ми всі знаємо, з якою проблемою стикнулися наші атакуючі війська на південному нашому фронті, де ми долаємо колосальні лінії мінних загороджень, які на-, на-, натицяли нашу землю росіяни. І тут заява Зеленського про те, що Україні потрібно власне виробництво техніки для розмінування. А в мене питається в тій задачі, якщо Сполучені Штати, маючи таку техніку, і дуже багато країн, до речі, щодо розмінування, це ж вроді би як то, ну, гуманітарні речі вважаються, так? Тобто не поставили нам її в зв'язку з тим, що ми її не замовили, то хто за це буде відповідати? Ну, чесно кажучи, якщо не зробили розрахунок і прорахунок в кількості цієї техніки для розмінування, то це свідчить лише про некомпетентність керівництва і підрозділів Головного управління розвідки. Отже, вони не повідомили, що там є заміновані території, ну так, по логіці, так? Міністерство оборони не звернулося до очільників Рамштайн і так далі з приводу техніки для розмінування в необхідній кількості.
І питання під час війни, а яка відповідальність за цю некомпетентність? Ну, зрозуміло, Резнікова, одну людину Єрмака хочуть на посаді міністра оборони замінити іншою людиною Єрмака. Але ж питання розвідки – це ж не зовсім тільки до Резнікова, а питання розвідки – це в нас є ж великий бойовий генерал Буданов. Тому в цьому контексті некомпетентність саме і приводить до загибелі військових за рахунок того, що недостатньо техніки для розмінування. До речі, не тільки загибелі військових, але тут же ж питання ж не тільки про людей, тут питання і про те, що дуже багато що підривається і нашого заліза, так би мовити, на мінних полях, які понаставляли росіяни. Далі, друзі, ну, що я можу сказати? Ми знаємо, що на лівобережжі наші хлопці закріпляються на одному із плацдармів, і це фактично, якщо не помиляюсь, трошки більше вісімдесяти кілометрів до воріт в Крим. Десь так ми це назвемо. Кримський міст обговорювати, в принципі, <laughs> додатково нема чого, всі медіа про це сказали. І ще хотів би буквально декілька тез. Отже, П В К Вагнера каже, що Росія скорочує видатки на фінансування П В К Вагнера, і ці видатки бере на себе в багатьох випадках влада Білорусі. Про це повідомляють розвідка, про це повідомляють наші західні партнери. Ну, що я можу сказати на цьому тлі? Вітаю, в лапках з сарказмом, дипломатичні відносини між Україною і Білорусією, які ніяким боком, ніяким боком не руйнуються. А ми пам'ятаємо, хто найбільше в нас був лобістом білоруських інтересів. Ну, один із них Арахамія, звичайно, це ми знаємо, електроенергія, бітум, велике будівництво, ну і так далі. Тому, друзі, така історія, і ми маємо на неї зважати увагу. Ну, а також ми знаємо, що є в нашому керівництві держави дуже багато людей з родинами в Білорусі, і один із них навіть має родича в Міністерстві внутрішніх справ Білорусі. Тому, чесно кажучи, до чого я це все? Я це все до того, що напівмірами війни не виграються. Звичайно, я вітаю заяву Польщі, які там зосередили додатковий контингент на кордоні з Білоруссю, але хочу сказати, якщо перетин державного кордону, наприклад, Польщі, поза межами митних тих постів, до речі, які працюють деякі з них, буде відбуватися, ну, нібито під прикриттям біженців, і якщо це не буде розцінюватися як вторгнення на територію суверенної держави Польща, і поляки не будуть відкривати вогонь, вони вагнерівців потім будуть ловити по всій Європі, не тільки по Польщі. Десь така в мене думка з цього приводу, і можу лише сказати, що щось мені здається, щось мені здається, мені здається, що ця історія має право на життя, але більш жорстких реакцій. Далі, Радбез ООН дозволив скоротити на дев'ять місяців по окремим пунктам, е, так би мовити, тотальні санкції навколо К Н Д Р, Корейської Народної Демократичної Республіки, на чолі з їхнім скажімо так, безумним <laughs> Кім Чен Іном. Ну, що я можу сказати? Нібито гуманітарна ціль, там засуха, вони хочуть передавати якісь намети і так далі, але я не знаю, це, для мене це виглядає так, як людожерам передати додаткові інструменти для того, щоб вони могли, як то кажуть, вижити і потім далі продовжувати жерти людей. Так, я на це дивлюсь саме так. Тому що якщо населенню дуже подобається терпіти, то воно буде терпіти. І чим би ви їм не допомагали, вони все рівно будуть терпіти і прославляти свого диктатора. А питання в тому, нам шашечки чи їхати? Це, звичайно, риторичне питання, але, друзі, тим не менше. На даний момент я, в принципі, розповів те, що думав по тим всім нюансам. А Україна сьогодні, попри всі негаразди, ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!